You have a WhatsApp message.
Уявіть собі, що Бог влаштував кастинг на роль царя. Для пошуку кандидатів він вибрав дуже мудрого і поважного чоловіка. Першим на відбір прийшов високий чорнявий чоловік з великими м'язами, але Бог йому відмовив. Другий кандидат був дуже розумним. Він закінчив школу з золотою медаллю, а університет з червоним дипломом. Але його Бог відправив додому. Третій був впевненим в собі, оскільки мав успішний бізнес і впливові зв'язки. Однак Бога це не вразило. В результаті кастингу Бог відмовив 7 кандидатам і нікого не залишилося. Поважний чоловік сказав: «Боже, нікого немає на роль царя. Що ж тепер робити?» Бог відповів: «Подивись на цього юнака, що прибирає сцену після кастингу. Я обираю його». Таку ж дивну історію ви можете знайти в Біблії, коли Бог сказав Самуїлу знайти нового царя. 7 синів Єсея йому не підійшли, але він обрав Давида, який в той час був простим пастухом. А цей вибір пояснюється так. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. А вам це нікого не нагадує? В нашому буденному житті, коли ми працюємо, навчаємось або просто зайняті нашими буденними клопотами, нам здається, що ми немічні і нікому не потрібні. Ми аж ніяк не можемо позмагатися з дотепним одногрупником, з багатим сусідом чи успішним проповідником в церкві. Однак Бог не дивиться на ці ранги і статуси, Він заглядає прямо тобі в серце і чомусь каже: «Саме ти мені потрібен». Саме пасучи вівці Давид навчився славити Бога на арфі, проводив з ним час, формуючи стосунки. Саме там він оволодів своєю зброєю, пращею вбиваючи ведмедів і левів, які хотіли з'їсти овечку. І саме там він сформував сильне, хоробре, але смиренне серце. Це просто підбадьорення для тебе. Якщо тобі здається, що ти щось робиш незначне і нікому це не потрібне, згадай просто про Давида і подумай, як він себе почував, пасучи вівці на полі. Просто не порівнюй себе з іншими людьми і не думай про те, що вони говорять про тебе. І просто ламай ті думки, які тебе постійно хочуть переконати, здатися, опустити руки і розчаруватися саме в собі. Пам'ятай, що де б ти не був зараз, Бог близько, і Він не дивиться на твій статус, але на твоє серце. Отож просто бережи його в чистоті і дозволь Богу працювати. Для чого? Для того, щоб ти міг реалізувати свій талант і виконати своє покликання вчасно. Це відео було знято спеціально для групи WhatsApp. Отож просто бери свій телефон, знімай звернення і надсилай нам в групу, тому що саме твої слова стануть для когось підбадьоренням.